Атака завершується знову тим, що Тельбін буде намагатися свою атаку. Вибух п'ятою. Що це взагалі таке цікаве придумали Тельбін, але Impire же футбол грає, а не просто в щось інше. Це пенальті! Ой-ой-ой, і четвертий фол також до того ж. І вирок команда зараз Impire буде виконувати. Шостий номер. Це якраз таки пенальті. Це навіть не десятиметровий удар, це саме пенальті. Зараз з ближчої відстані. Ну що, вирок буде виконувати Ярослав Яценко. Яценко не забиває! Не забиває Яценко. І знову голкіпер виручає. Рахунок залишається таким же, один два. Чекаємо на активних дій команди Тельбін ще в першому таймі. Все ж таки пенальті відбили. Логуаша дуже непогано впорався з цим. Ох-ох-ох, який же шанс! два два! Рахунок стає. два два. два два, отож.
Ось так у нас Тельбін все ж таки, як ми і казали, вони своє знайшли, своє забили. Молодці великі. Ну і продовжують.
Да даю, дай, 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 дай ему!
Не, поки великий психологічний, я думаю, удар для команди Impire. Те, що вони не забили пенальті, могли три один вести в рахунку, після чого пропустили. Фінтить голкіпер Тельбіна. Як же активно наче почали рухатись футболісти в синій формі, але цього недостатньо в цій атаці, принаймні. Не поспішає. Автор першого забитого м'яча в команді Impire. Десятий номер Панасюк. Порушення. П'яте порушення правил для команди Тельбін. За дві хвилини до кінця зустрічі. Неприємний фактор. Під тиском знаходяться гравці Тельбіна.
Вдається тут м'яч зберегти. Удар можна створити Тельбіну. Але вони намагаються розіграти м'яч все ж таки до вірного на останніх секундах, на останній хвилині першого тайму. Рівно стільки залишається грати. Активний, насичений на події, чотири голи забиті і взагалі вісім фолів аж команди теж зробили. Удар по воротах, рикошет не встигає врятувати від кутового і залишити м'яч в грі голкіпер команди Impire. Тому продовжується атака Тельбіна. Тут вже треба повертатись. І порушення немає. Це таке шосте порушення ставити не будуть. Четвертий фол теж для команди Impire, але вже часу не так багато. Навряд чи вони два фоли схлопочуть за десять секунд. Удар, немає удару. І все. Завершується перший тайм. два два. Цікава гра і рівна поки що за рахунком.
Продовжуємо слідкувати за лігою K S L, Royal Winter Liga. І у нас, друзі, другий тайм розпочався матч Тельбін Impire. Рахунок два два. Будемо обов'язково слідкувати за командами. На жаль, поки не вдалося дізнатися, хто забивав саме голи. Далеко вибиває м'яч вперед команди Impire. Але зачепитись нема кому. Втрата м'яча! Impire, сьомий номер на ударній позиції не забив. Перехоплення. Ой-ой-ой! П'ятою може забивати. Ні, вирішили все ж таки скинути під удар одинадцятому номеру, який в свою чергу наносить удар з вбивчої позиції. Нагадаю, що команди проходили кваліфікацію до своїх ліг через кваліфікаційні матчі. Саме на минулому тижні вони відбувалися. Ох-ох-ох, продовжує тут наносити удари з дальньої дистанції команда Тельбін. Ну і, власне, ділились вони на чотири підгрупи. І кожна команда, яка займала місце, вона попадала в відповідний дивізіон. Наприклад, стосовно команди Impire та команди Тельбін, які опинились в серії Б, ми можемо навіть трошки детальніше поговорити, згадати, як це було. О, ось. Тельбін грали в групі з Діччю та Еверестом, групи А. І одна перемога, одна нічия, одна поразка. Їх вивели на третє місце, і вони потрапили навіть в дивізіон Б. Можливо, тому що їх там перевели за рахунок того, що другі якісь команди були переведені в нижчий дивізіон С, і треба було в B когось якраз таки запросити. Скоріш так, таким чином туди потрапила команда Тельбін, тому що, от, наприклад, Дружба двома своїми складами в B не може грати, тому один із них перейшов в дивізіон С. Що стосується команди е, Кол, ко, не Колос, вибачте, от я про Тельбін сказав, про Impire, вони якраз таки друге місце в своїй групі зайняли. Поки в нас небезпечний штрафний. І якраз таки фол у команди Impire. Давайте потім продовжу цю е, розмову. Е, Тельбін. Скидка під удар, удар вище воріт значно проходить. Е, друге місце, так, справді, команда Impire у групі займала і е, дві перемоги в групі з Золотим резервом та Русанівськими Совами і Рвачестер Юнайтед. Ой-ой-ой, порожні ворота і просто наступив на м'яч футболіст. Який шанс у команди Impire не реалізує. Порушення Тельбіна. Ну, команди починають фолити, але не так в них це все відбувається, як було в таймі першому, коли там за перші п'ять хвилин по чотири порушення, по п'ять зробили. Тут все ж таки два лише. О, порушення правил. Але все ж таки друге порушення є на рахунку команди Impire. Тельбін розігрує м'яч, активно залучає знову голкіпера Матала. Ох, на ньому тут порушують правила наче. Чи ні? Відложеного порушення немає, тому двома фолами залишається команда. В червоній формі відбувається.
Поперечина! Ось так. Активними діями. Команда в синій формі визначається Impire в швидкій атаці. Ну і тепер ще більше мають жалкувати про упущені шанси. Такі моменти, звісно, треба реалізовувати, які виникають у Impire вже не вперше, не вдруге навіть в цьому матчі. Обмеженому клаптику поля. Момент. Поміж ніг голкіперу м'яч прокинули. Але далі Панасюку не вдалося нічого зробити з того моменту видавити. Порушення правил, треба підійматися, менше апеляції до арбітрів, більше футболу треба. Ой-ой-ой, як же зараз Панасюк був близький до того, щоб забити, але голкіпер рятував. два два, рахунок незмінний з першого тайму. І знову! І знову, немов жабка, розкриває свої пригучі здібності і Євген Логоша. Удари! Подивіться, яка в нас дуель голкіперів. Обидва вступають в гру, обидва рятують свою команду. І Максим Дубас тепер сейв робить.
Намагається відкриватися гравці Impire, але зон не так багато, куди вони можуть забіжати, проте боротьбу і єдиноборство виграють зачасту. Це допомагає їм бути справді ефективними. Ой-ой-ой, який гол залітає в ворота команди Тельбін. Це просто чудо. Рикошет і автогол. три два на користь команди Empire. На екваторі другого тайму. Отак ось. Неприємно, звісно, в таких ситуаціях пропускати, але треба знаходити сили відіграватись. Який розіграш? Ну, треба забивати! Бити по воротах хоча б. В цій ситуації, звісно, я розумію. Кіпера команди Тельбін, який сьогодні багато що робить, особливо в нападі. Інколи, здається, більше позиційної атаці він приймає правильних рішень, ніж його партнери по команді. З замінами не може Тельбін розібратись. Удар по воротах! Ой-ой-ой! Нічого собі зараз міг бути удар від власних воріт і гол. Емпайр зберігає за собою володіння. Панасюк фінтить. Нічого собі він тут двох гравців в дурнях залишив. І ще партнер по команді. Ой-ой-ой, яке виконання! І це третій, просто ні, четвертий вже гол. чотири два. І справді дуже класно все було виконано. Удар від стійки. І забиває в нас Олександр Чуприна з передачі Панасюка.
Ну і тепер, звісно, Тельбіну буде дуже важко. Навіть враховуючи, що вони більшість атак будуть проводити в п'ять на чотири форматі з підключенням голкіпера. Але чи це вирішить їх проблеми? І порожні ворота! І ще один гол! п'ять два рахунок стає.
Да. семь на восемь, сорок восемь умножаем, перемножаем.
Тож Олександр Шевчук став автором голу. Передачі Фруля він відзначається. Нові обличчя в нашому матчі забивають гол. Другий всього-навсього. Команди Тельбін. Панасюк. Ну і вже Impire просто контролюють м'яч спокійно, щоб цей матч виграти. Без особливих ексцесів, щоб він завершився. Ой-ой-ой. Чуприна. Пасує на Панасюка. Панасюк. Чуприна набігає ще й влучає свого партнера по команді. Тут і шостий можна було заносити, але це вже як більше в якийсь момент було схоже на американський футбол, що тут якийсь тачдаун буде.
И за боковой.
Передача в нікуди. Тельбін вже змирився, наче з тим, що це буде поразка. Три голи за чотири хвилини. Надто важка задача, хоч і в рамках міні-футболу довжина поля не така, да, велика. І кількість атак набагато більша за той же час. П'ятою красиво відіграно. Але не забувають в цьому епізоді футболісти Тельбіна. Панасюк. Красиво. Знову під себе підіграє. Синьої команди. Яке жорстке зіткнення, але гра продовжується. Панасюк. Розстрілюють ворота Impire свого суперника. Ще декілька ударів поспіль. Таки. М'яч виходить за межі поля.
Удар. Ще один гол залітає в сітку воріт. шість два. Рахунок стає. І автор забитого м'яча. шістнадцятий номер. Тож за хвилину до кінця відзначається Тарас Сирий. З чим ми його теж вітаємо, як і вітаємо команду Impire, яка впевнено в домінуючому стилі перемагає в цьому матчі. Ой-ой-ой, тут ще перехоплення і сім два рахунок. А ні, голу не буде. Було порушення правил. Четверте. Удар по воротах, який сейф. Ось так наприкінці вже трошки фаняться гравці Impire. А чому би ні? Чому трошки не пограти в задоволення? Ну і все. Матч завершено. шість два. Вітаємо з перемогою Impire. Вони сьогодні були на голову краще, ніж Тельбін.